Тестуємо наші степлери і подивимось, як вони покажуть себе в роботі. 14 кг. Тести проведемо на цих трьох моделях. Перший степлер ресорний 3 в 1. Він може забивати скоби від 6 до 14 мм, штифти та цвяхи до 14 мм. В нього металевий корпус, регулювання удару двопозиційне. Друга модель степлер ресорний для скоби від 4 до 14 мм. В нього теж металевий корпус, але сила удару регулюється колесом. І третя, найпростіша модель степлер ресорний для скоби від 6 до 10 мм. В нього пластиковий корпус, сила удару не регулюється. Перший тест – вага самого степлера, адже це важливо, коли працюєш зі степлером довго або не в зручному положенні. Степлер 3 в 1 565 грамів. Степлер для скоби від 4 до 14 мм 565 грамів. І степлер для скоби від 6 до 10 мм всього 170 грамів. Другий тест – це прижимне зусилля. Дізнаємось, наскільки сильно потрібно тиснути, щоб на максимальному зусиллі скоба зайшла в дерево. Виставляємо максимальне зусилля на двох степлерах. На третє воно не регулюється, але все одно порівняємо. Цікаво, що вийде. Беремо скобу 6 мм. Степлер ресорний 3 в 1. 14 кг. Степлер для скоби від 4 до 14 мм. 12 кг. Та степлер для скоби від 6 до 10 мм 5 кг. Тест номер 3. Подивимось, як наші степлери справляються з різними видами матеріалу. У нас є фанера лакована, ДВП, брус із тканиною та звичайний брус. Степлер ресорний 3 в 1, скоба та ж сама 6 мм. Степлер для скоби від 4 до 14 мм. Степлер для скоби від 6 до 10 мм. А ще давайте перевіримо, як степлер 3 в 1 працює на гвіздках 10 мм та штифтах 14 мм. А давайте ще спробуємо на пластику та на металі. А тепер штифти. Як ми бачимо, степлер з гвіздками та штифтами з усіма матеріалами гарно впорався, але пластик не витримав штифта. Тест номер 4. Порівняємо, наскільки зручно довго працювати степлерами. Беремо скоби 6 мм і працюємо, поки всі 100 штук не закінчаться. Працюємо на максимальному зусиллі. Степлер 3 в 1.
Степлер впорався, всі скоби забиті.
Рукоятки в нас прогумовані, тому працювати з ними зручно і легко.
Наступний степлер для скоб від 4 до 14 мм. Скоби теж 6 мм. Степлер гарно впорався, всі скоби повністю зайшли, але при максимальному зусиллі степлер загнав скоби глибше рівня поверхні. Тут ви можете точніше підібрати необхідне вам зусилля під ваш матеріал завдяки регулюванню колесом. Третій степлер від 6 до 10 мм. Через те, що цей степлер легший, треба прикладати більше зусилля, щоб скоби заходили рівно. Але, як бачите, він теж впорався. І наостанок давайте порівняємо, як працюють степлери на максимальному та мінімальному зусиллі. Степлер 3 в 1, скоби 14 мм на максимальному зусиллі, на мінімальному зусиллі. Степлер зі скобами від 4 до 14 мм, скоби теж 14 мм. На максимальному, на мінімальному. На цьому матеріалі різниця мінімальна і майже непомітна, тож необхідно підбирати зусилля залежно від матеріалу. Додатковою перевагою на степлерах є ручка швидкого складання. Вам не треба вистрелювати скобу, щоб його скласти. Ну що, протестили, перевірили і у підсумку можемо сказати, що степлер 3 в 1 – це ідеальний варіант, якщо вам необхідно працювати не лише зі скобами, а й цвяхами та штифтами, і немає потреби в багаторівневому регулюванні зусилля. Степлер для скоби від 4 до 14 мм. Це якраз для тих, кому в роботі необхідні лише скоби, але важлива велика варіативність в рівні зусилля. Степлер від 6 до 10 мм. Це звичайна побутова модель, яка стане у пригоді у домашніх справах. А обрати степлер і не тільки ви зможете на сайті APRO.UA.